Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене питали, чи несуться в мене кури. Ольга мене так питала, чи несуть вони яйця. От я вам тут даже розповім в цьому відео, як вони несуться в різні пори року. Я почну, напевно, з тої пори року, в якій вони зовсім нічого не несуть. Це у нас зима. Взимку вони у нас не несуть нічого. Хоч у нас і в цьому курнику, ось тут ось, ми їм завжди на ніч включали світло. Ось дивіться, світло у нас тут є. Ось світло є. А двері ми закривали на гвоздик. Тобто ніде не було ніяких таких щілинок, де дув холодний вітер зимовий. Ну, це вже все зависить від того, яка температура в курнику. Тому що якщо в курнику буде холодно, то, звісно ж, кури не будуть нести яйця. Бо як в такому морозі нести яйця? Тож, якщо ви хочете, щоб у вас взимку кури неслися, треба, щоб у них було тепло. Тобто, щоб їм було там тепліше, щоб у них там не було морозу і щоб ніде не дув холодний вітер. Далі у нас осінь. Осінню вони несуться, ну, так собі. Можуть знести там, ну, десь два, одне або три яйця. Ну, осінню вони несуться, але не дуже. Весною вони несуться добре. От, от зараз у нас весна, і вони можуть знести за день п'ять, шість або чотири яйця. Тобто сьогодні я зібрала п'ять яєць. Тобто це вже, ну, зате хоч щось є. У нас сьогодні тепло, друзі, тож знесли вони сьогодні п'ять яєць. А тепер у нас літо. Літом у нас, друзі, вони несуться добре. Також добре, можуть знести багато яєць. Але у нас, друзі, от що одне, у нас просто половина курей це вже старі кури. Ну, вони не всі старі, ну їм десь вже два-три года їм вже є. Може бути і, може бути і менше, може бути і більше. Тобто вони вже такі, бабуськи. Може бути, вони вже не такі старі, але вже деякі з них не несуться. Молоді кури у нас несуться, я бачила, амурка неслася. І ще хто у нас нісся. Рябушка у нас неслася, це чорно-біла курка. А зараз я вам її знайду. От. Ось о, амур. Оця ось о завжди несеться. Може ще нестися карекуха, це також молода курка. А де ж наша а рябушка? Де ж наша рябушка? Ой! Оце так! Курка чуть у мене камеру не збила.
Ой, хто ще у нас? Е, чернуха може нестися. Чернуха. Яка ще у нас курка? А, ну, калина ще може нестися. Ага, ось рябушка. Оце вона ще може нестися. Ну, то, що вони вже старі, в них вже немає сил нестися. Або, ай, але, але є такі кури, які ліняться нестися, тобто які не хочуть нестися. Ну, у нас е, тридцять шість курей оце і сім півнів. Оце, і- оце і все наше господарство. Ну от, друзі, на цьому все, друзі. Я вам розповіла таке невеличке відео. На цьому все. Усім па-па, друзі, і до нових зустрічей. Ось така була невеличка інформація. На цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей!